Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський і ви слухаєте передачу «Русський фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні у випуску ми розберемо нову порцію дезінформації, яку поширює російська пропаганда про виплати українським внутрішньо переміщеним особам. Кремлівські новинні ресурси поширюють інформацію про те, що український парламент начебто збирається позбавити біженців зі сходу країни їхніх крихітних виплат. Тема явно маніпулятивна і розбиратися в ній допомогли фахівці з перевірки фактів проекту «StopFake». Як виявилося, про жодне повне скасування виплат тимчасово переміщеним особам в Україні не йдеться. В уряді дійсно переглянули порядок виплат, внесли точкові зміни, але ці зміни торкнуться тільки окремих категорій, зокрема осіб, які перебувають за кордоном понад тридцять календарних днів поспіль без обґрунтованих і документально підтверджених причин, а також осіб, чиє матеріальне становище дозволяє здійснювати суттєві витрати без допомоги держави. Детальніше це врегульовано постановою Кабінету міністрів України номер триста тридцять два. Отже, розберемося із новими правилами отримання допомоги, які вступають в силу із першого грудня цього року. За цими новими правилами, якщо ви вперше звертаєтеся за допомогою, але за останні три місяці купили автомобіль, якому не менше п'яти років, або ж витратили більше ніж сто тисяч гривень на купівлю чогось великого, наприклад, земельної ділянки, квартири, будинку або цінних паперів, то допомогу не призначать. Також враховуватиметься сума коштів на вашому банківському депозиті. Якщо вона перевищує сто тисяч гривень, то допомогу також не призначать. Навіщо міняти правила соціальних виплат для внутрішньо переміщених осіб, пояснювала Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України в ефірі телемарафону. Послухаємо.
У нас два мільйони шістсот тисяч внутрішньо переміщених осіб, які отримують виплати щомісяця. Для державного бюджету це друга стаття за видатками після статті видатків на оборону нашої держави. Тобто це п'ятдесят три мільярди, п'ятдесят сім мільярдів минулого року і сімдесят майже три мільярди цього року.
Очевидно, що потрібно навести порядок, очевидно, що має бути справедливий розподіл таких видатків. Йдеться про те, що останніх три місяці відбувається верифікація, і це проводить також Мінфін і Міністерство соціальної політики майнового стану людей. Якщо протягом отих трьох місяців людина купила автівку, нову автівку, молодшу, ніж п'ять років, так, купила будинок, купила квартиру, то це говорить про те, що в неї є достатньо коштів, щоб не претендувати на дві тисячі від держави. Бо ці кошти потрібні іншим нашим людям, які теж потребують. До речі, до прикладу, за останній рік більше ніж триста тисяч нових впо. Чому ж ми й кажемо про майже сімдесят три мільярди потребу на дві тисячі двадцять третій рік. І очевидно, якщо людина працює, має сталий дохід, має високу заробітну плату, то має бути певна справедливість, так? І ці кошти мають йти тим, хто дійсно цього потребує, а таких людей багато.
Це були слова Ірини Верещук. Отже, більшість незахищених категорій внутрішньо переміщених осіб такі скорочення не зачеплять. Однак, крім цих, є й інші зміни. тринадцятого грудня уряд обговорював автоматичне продовження виплат впо ще на шість місяців для таких категорій: осіб, які втратили працездатність або пенсіонери із низьким рівнем пенсії, особи з інвалідністю або особи, які доглядають дитину з інвалідністю, і діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Деталі пояснила Ірина Верещук в ефірі телемарафону.
Дійсно, зараз діє постанова Міністерства соціальної політики, за якою з першого лютого двадцять четвертого року багато осіб з числа внутрішньо переміщених громадян України припинять отримувати виплати. І на сьогодні тривають перемовини між нами, Міністерством реінтеграції, Міністерством фінансів і Міністерством соціальної політики, аби розширити категорії осіб, яким буде продовжено виплати у двадцять четвертому році. Це дуже важливо для тих людей, які, до прикладу, подались на виплати до першого серпня поточного року, тому що уже з лютого вони, наприклад, не зможуть претендувати на виплати. Це дуже важливо для багатодітних сімей, для батьків, хто має малолітніх дітей і проживають на території активних або можливих бойових дій. Це Запоріжжя, Херсон, там не працюють садочки, не працюють школи, і люди об'єктивно не можуть піти на роботу, бо немає з ким залишити дітей. Наша позиція – категорії громадян, яким потрібно продовжити виплати у двадцять четвертому році, повинні бути суттєво розширені, над чим ми і працюємо. Є категорії, яким автоматично буде продовжено, до прикладу, це пенсіонери, пенсія яких не більша там сім тисяч вісімдесят три, тобто три прожиткових мінімуми, так?
Є категорії, які треба буде дійсно робити об'єктивний аналіз. На сьогодні за цією постановою, про яку я вже говорила, це місцеві У П С З Н, так, управління соціального захисту населення. Я з вами погоджуюсь, що є багато помилок на місцях, є необ'єктивність у підходах, є багато неточностей, і до нас люди дзвонять масово. Тому обіцяю, що ми все зробимо для того, аби люди продовжили отримувати виплати у двадцять четвертому році, наскільки це можливо.
Це були слова Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Як бачимо, пропагандисти не полишають спроб маніпулювати настроями людей, які отримують соціальні виплати. І дійсно іноді досить важко похапцем в інтернеті розібратися, що відбувається у такому досить складному регулюванні питання, до якого причетні одразу декілька державних органів. Саме тому, аби не дати ввести росіянам, пропагандистам себе в оману, важливо відписатися від усіляких анонімних джерел і не давати їм нагоди сіяти у ваш мозок непевність і сумніви. Натомість надійну інформацію завжди можна знайти у офіційних джерелах, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.